Аеропорт Барселони Ель Прат. Місто зустріло нас сонячною погодою і, звісно, шикарними пальмами. Метро Барселони. Воно чисте, охайне, вагони просторі. Їдемо в центр міста на метро. Барселона – місто-мільйонник, тому і метро тут дуже велике. Взагалі Барселона – це столиця Каталонії, великий район Іспанії. Ось такі ескалатори, вже п'ятий міняємо, піднімаємось на гору до потрібної нам станції. Таке швидке, просторе метро в Барселоні. І вагони дуже комфортабельні. В метро побачила таку цікаву фігуру із металу, із труб зроблену. Це, мабуть, сучасний Дон Кіхот в такому абстрактному стилі. Ми вже другий раз в Барселоні, і були ми тут рівно рік тому. З 5 по 7 число барселонці відмічають своє національне свято – свято Різдва. Цікаві будинки Барселони почалися. Ми йдемо до готичного кварталу. Барселона для мене – це вражаюче місто з високою культурою, освіченістю людей і неймовірною архітектурою. Після 0 градусів в Ірландії, яку ми сьогодні залишили, барселонські плюс 15 здаються теплою казкою. І тут ми зустріли частинку Ірландії – Irish Bar. Будинок, а які ж гарні балкони на ньому. І такі атмосферні будиночки на кожному кроці в цьому кварталі. А ось і така казкова, святкова вітрина магазину. Дивіться, оживають, оживають ведмедики. Сім'я. Папа, мама і дитинчатко.
А всередині магазину, ось там ще є великий іграшковий ведмідь.
То лев.
А, то лев. Ага, то лев.
Боже, мама.
Ось такий магазинчик цікавий. І ось я помітила ще ось таких пінгвінчиків, симпатюлічок малесеньких. Так, настрій атмосферний. За вітриною знаходиться буддийський магазин з східною символікою. Крамнички, люди прогулюються, на велосипедах їздять. Атмосфера дуже затишна. І нам дуже тут приємно знаходитись. Жителі Барселони надзвичайно освічені. Вони знають декілька мов. Англійську майже всі. І нам дуже тут легко спілкуватися, тому що ми чудово знаємо англійську, і вони нам відповідають і розуміють нас теж чудово. Пальма красуня на нашому шляху росте посеред площі. Таких вузеньких закоулочків тут безліч.
Пальмы, во! Я обезьяна.
Ці квартальчики просякнуті духом минулого. І по них дуже приємно прогулюватись, насолоджуватись старовиною. Мені дуже подобаються вузенькі балкончики на іспанських будівлях. Вони хоч і маленькі, але вони дуже охайні та приворожують своєю тендітністю. Завітали по дорозі фірмовий магазин. Мої дівчата дуже хочуть ось таку обувочку Нью-Рокі. Побачимо, може, як будемо від'їжджати, ще й купимо. Магазин у стилі heavy metal.
Уроки, леги чек, леги, полиция, леги там. Полиция.
Ось яка крута обувка з шипами. Але вони ризові. Цікаво. Fashion style. Вітрина магазину. Брендовий стильний молодіжний одяг.
Сьогодні в Барселоні свято. 5 січня відмічають парад трьох королів. День трьох королів. Багато людей йдуть на початок цього параду, який буде починатися в центрі. Ми теж туди йдемо. По дорозі йдучи, знімаю красу будинків Барселони. Ідеш, дивишся, ніби звичайний дім, але якась особлива деталь, як ось ця, наприклад, і його робить ексклюзивним. В Барселоні це свято сьогодні, 5-6 січня. Називається Свято трьох королів. Заховалась старовинна башта за сучасними будівлями. Ми закохалися в Барселону з першого погляду ще рік тому. І як же можна не закохатися в цю дивовижну архітектуру, яка не повторює жодне місто в світі. Будинок у східному стилі із драконом на фасаді. Дракон мене зачарував. Сьогодні люди одягають корони бумажняні на голови. Символіка цього свята. Корона – символ королів. Картини дуже гарні. Іспанський колорит. Будівля старого театру. На реставрації. Художники виставляють свої картини. Малюють портрети на вулиці. За аркою стара похмура вулиця в темних кольорах. А це вулиця Ла Рамбла. Це вулиця живих статуй. Де ще можна побачити таку красоту? Тільки тут, в Барселоні. І, звісно, символ Іспанії Дон Кіхот Ламанчеський власною персоною. Якщо до нього підійти і кинути монетку, то він тебе благословить, присвятить в рицарі, як свого слугу Санчо Панса.
Ось таке казкове дійство. Малюки аж злякалися трішки. Грандіозна статуя Колумба. Так як він іспанець за походженням, то його тут дуже почитають і поважають. Зібралося безліч людей. Для барселонців це найголовніше свято у році. Всі чекають початку параду на честь свята трьох королів.